От ви сказали, і останнє, напевно, вже заключне запитання в нашій розмові, і воно доволі важке, що росіяни готові на все, ми побачили, вони готові обстрілювати цивільну інфраструктуру, вони готові навіть цьому тішитися у своїй пропаганді, що, мовляв, от частина України без світла.
Угу.
І ми ж всі розуміємо, що є вид озброєння у президента Путіна під рукою, яке може, ну, теоретично змінити порядок денний у всьому світі. Як ви гадаєте, наскільки ймовірне використання тактичної ядерної зброї, як Україна до цього готується, чи до цього взагалі можна готуватися? І з іншого боку, а які запобіжники лишилися у Путіна для того, аби не використовувати ядерну зброю? Адже на полі боя він не може конкурувати з Збройними силами України.
Це складне питання, і відповідь на неї, скажімо так, вкрай, вкрай складна. Якщо я зараз буду говорити, що використання тактичної ядерної зброї це неможливо, я буду сам себе, скажімо так, обманювати, обманювати буду вас. Ми не знаємо, що вони собі можуть вигадати. Але якщо ми будемо говорити, що тактична зброя буде використована там сьогодні, завтра, післязавтра, я ще раз хочу, щоб ми не роздмухували наше суспільство. Це дуже-дуже небезпечна річ. Це те, на що ставили росіяни, ставили доволі давно і продовжують ставити на це питання для того, щоб у нас тут був посіян хаос, для того, щоб у нас тут було посіян, скажімо так, такі процеси, які не піддаються регулюванню, от, по зарахуванням того, що людина є людиною, вона в таких ситуаціях може поводитися в себе не по тих нормах і правилах, по яких вона живе. Я можу сказати, хаос і паніка – це дуже небезпечна річ для будь-яких процесів, для будь-яких речей. І я би нарадив нашим засобам масової інформації надавати ті картинки, які ви зараз надаєте. Це дуже небезпечна річ впливу, скажімо так, на психіку людей, які дивляться сьогодні наше телебачення, дивляться вас, от, відносяться до вас великою повагою. Дивіться, що б вони не робили, ми маємо одну просту річ. Перемога буде за нами, тому що світло ніколи, от, не здавалося темряві. Це просто виключні речі.
Ви маєте рацію, пане Данілов, ми ці кадри забрали, і це правда, тому що працюємо в прямому ефірі, і ми всі, і ці події, які відбуваються, вони для нас абсолютно нові, так як для української армії, так само і для нас, журналістів, тому мусимо реагувати на все оперативно, аби приносити користь і в жодному разі не шкодити. Ми дякуємо вам за ваше інтерв'ю нам, що поспілкувалися із нашими гостями в студії, знайшли час і для нашої аудиторії в тому числі. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України, був з нами скайпом.